Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy Carrera Esmara. Жіночі бренду Esmara. В лоті буде 9 одиниць. Розмір від 36 до 44. Чоловічих в лоті буде 3 одиниці бренду Carrera та Livergy. З розміром 50, 52 та 54 буде по одній одиниці. Матеріал бавовна та еластан. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Всього в лоті 12 одиниць. Вартість лоту 3270 грн. Собівартість однієї одиниці 272 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!